Чудова традиція шахових змагань існує у селі Берездів на Славутчині. Минулої суботи, тринадцятого лютого, шостий рік поспіль у стінах Берездівського навчально-виховного комплексу проходив шаховий турнір пам'яті Сергія Яцюка, колишнього директора цього навчального закладу, тренера-викладача з шахів Славутської дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». За словами організаторів, вперше шаховий турнір імені Сергія Яцюка пройшов дев'ятого лютого дві тисячі одинадцятого року. А до цього багато років шахові змагання серед школярів організовував сам директор школи, який був справжнім ентузіастом шахів і прагнув всіляко залучати до цієї інтелектуальної гри своїх вихованців. Культ шахів панує у Берездівському навчально-виховному комплексі і сьогодні. Чимало його учнів займаються у шаховому гуртку, який віднедавна очолює Сергій Опанасюк. Святкову атмосферу учасникам і гостям забезпечили вихованці Берездівської школи мистецтв, у виконанні яких прозвучав державний гімн України, а також низка оригінальних творчих номерів. Після урочистого відкриття турніру до присутніх звернулася директор Берездівського ен ве ка Олена Максимчук, яка не приховувала задоволення від того, що інтерес до шахів зростає і з кожним роком турнір набирає все більшої популярності. Вона нагадала, що співорганізаторами шахового турніру стали педагогічний колектив Берездівського ен ве ка, районний осередок ве еф ес те «Колос», управління освіти Славутської райдержадміністрації та родина Сергія Андроновича Яцюка.
Надзвичайно приємно, що саме наш директор, який пропрацював в навчальному закладі більше сорока років керівником, чарівний і добрий батько, прекрасна людина, мудра, талановита з усіх сторін. Одночасно це вчитель, наш колега, якого ми пам'ятаємо, якого люблять учні його, якого люблять сьогодні випускники, які не тільки знали і любили математику, а які захопилися таким видом спорту, як шахмати. Сергій Андронович умів грати, любив грати і, звичайно, робив це і з учнями, і з колегами, і на перерві, і вільний від е, таких особливих завдань директора і вчителя час, і одночасно був тренером.